Третє листопада. Хто посолив воду у морі?
Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Євангеліє від Марка дев'ять п'ятдесят.
Мамочко, налий, будь ласка, воду в миску. Я покладу в неї черепашки і гратиму в морі.
Сказала Марина. Мама виконала прохання доньки. Дівчинка захоплено грала, але раптом промовила.
Моє море не справжнє, бо вода в ньому не солона.
Давай я твоє море посолю.
Усміхнулася мама і кинула ложку солі до води.
А хто у справжньому морі воду солить?
Спитала дівчинка.
Сіль у море несуть річки.
Почала пояснювати мама.
А ще на дні морів та океанів є мінерали, які засолюють воду. Сіль не може випаровуватись та накопичується у воді.
Це як?
Здивувалася Марина.
Зараз я тобі покажу.
Сказала мама. Вона налила солону воду в каструлю і почала кип'ятити. Вода википіла, але на дні з'явився білий наліт,
Ось так і з морем. Нагріває сонечко його поверхню, прісна вода у вигляді пари йде вгору, а сіль залишається.
пояснила мама.
Сіль така цікава.
Радісно вигукнула Марина.
А знаєш, доню, віра в Бога має бути такою ж міцною, як сіль у морі.
Зробила висновок мама.
Важливе. Проси Господа у молитві, щоб він дав тобі міцну віру.